Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Ось вже 6 років в Криворізькому державному педагогічному університеті існують спеціальні курси з робототехніки. А цього літа влаштували і літній дитячий табір, де всі бажаючі можуть ознайомитися з основами цієї справи. Ну і, власне, це можливість зрозуміти, чи цікаво підлітку взагалі занурюватися і заглиблюватися далі в робототехніку, бо заняття мають прикладний характер. Тож більше про особливості роботи табору, здобутку його вихованців та про саму робототехніку поговоримо далі. У нас у гостях сьогодні доцентка кафедри фізики КДПУ, а також керівник школи робототехніки Наталя Хараджан. Доброго вечора, пані Наталя.
Доброго вечора.
Скажіть, що взагалі таке робототехніка? Тому що зі слова ніби зрозуміло, що це створення роботів чи чогось подібного технічного такого. Чи є тут ще якась додаткова розшифровка?
Ні, ви все правильно розумієте. Тобто це створення роботів, які допомагають людині, людству використовувати рутинну фізичну робочу, тобто замінювати фізичну рутинну робочу силу. Тобто для того, щоб людина більше використовувала власний інтелект. Не лише для створення цих роботів, а й взагалі для розвитку людства.
То якби вивільняти час, да, і...
Так, да. Для того, щоб розвивати саме інтелектуальні властивості. Не перекладати, наприклад, є роботи-маніпулятор, да, які перекладають з одного міста в інше якісь необхідні речі. Да, тобто в нього така робота. Це може робити не людина, а саме робот-маніпулятор.
Розкажіть, якщо для людини, для дитини, яка нічого не чула про робототехніку, чим би ви зацікавили в першу чергу, от якщо до вас приходять, що б ви розказали про саму цю науку, що в ній такого?
Ну, по-перше, коли діти приходять вперше до нас на заняття, ми показуємо дітям, що ми працюємо із обладнанням компанії «Лего». Це слово для дітей дуже знайомо. Тобто це конструювання, це той вид діяльності, який дітям вже знайомий. А коли ці роботи починають рухатись, виконувати певні дії, реагувати на певні дії, діти починають розуміти, що роботи – це простіше і ближче, ніж вони думають. Всі зазвичай думають, що робот – це щось дуже складне, таке дуже замудрене, але вона, якщо його розкласти на такі піддеталі, то воно достатньо просте.
Скажіть, як взагалі з'явилася така, в якому вигляді у вас це в університеті існує робототехніка? Це як окремий курс чи що це таке?
В нас робототехніка в декількох напрямках реалізована. Це навчання і студентів, це курси підвищення кваліфікації для вчителів-викладачів і безпосередньо це курси для школярів. Ідея виникла в 2016 році, коли мій син, на той момент хлопчик, попросив придбати конструктор компанії «Лего». Для того, щоб зрозуміти і пояснити, як це працює, я вимушена була в це зануритись. І це так сподобалось мені і моїм колегам по роботі, що ми вирішили відкрити ось таку школу робототехніку, і ми побачили в цьому великий потенціал, тобто навчати дітей ось саме цьому напрямку в нашому промисловому місті.
А розкажіть саме про потенціал цієї галузі, фактично, це як окрема галузь, є науки технічна.
Ну, в принципі, так, тому що ми з вами живемо в промисловому місті. Металургійні комбінати нас очолюють, гірничо-збагачувальні комбінати. Там дуже багато ось такої рутинної фізичної роботи. Людину треба вивільняти звідти. Людину треба не пускати в небезпечні місця. Це може замінити роботи. Тому для міста Кривий Ріг це дуже актуальна галузь.
Скажіть, чи є якісь вже здобутки у ваших студентів, можливо, якими ви можете похвалитися?
Так, звичайно, ми кожного року приймаємо участь в різних конкурсах. Ну, зазвичай це Мала академія наук. Декілька років назад тому ми створили пристрій для сліпих. Це за допомогою мікроконтролерів Arduino. Також є в нас розробки різноманітних екосистем, які працюють там в закритому типі, тобто то за допомогою мікроконтролерів. Є в нас розробки, які допомагають зараз військовим. Ну, тобто наша школа розвивається, і ми показуємо ці роботи показуємо нашу роботу, діяльність нашої школи через ось такі розробки.
Тобто можна сказати, що доросла робототехніка – це дійсно дуже прикладна і дуже корисна. Тобто роботи не створюються просто як іграшки, вони створюються з якоюсь метою.
Вони на початку створюються як іграшки. І, до речі, я хочу сказати, пристрій, який ми створювали для сліпих людей, він також задумався як іграшка.
А що це за пристрій?
Це пристрій, він виглядає в вигляді обруча на голові, в якому стоять три ультразвукові датчики. Людина, коли переміщується в просторі, ці ультразвукові датчики подають їм певний сигнал людині за допомогою вібродатчиків. Це була також іграшка. Тобто це студенти створили як лабораторну роботу на занятті. Вони погралися цим. А потім це народилася вже така ідея, яку ми створили, зменшили за розмірами, зменшили за вартістю і хочемо продовжувати далі. Зараз ми призупинили трохи цей процес, все ж таки переключилися на інші проблеми. Але є така ідея взагалі створити таку рубашку, на якій будуть такі датчики, які будуть допомагати людині орієнтуватися в просторі, ну, на рівні принаймні до пояса.
Угу. Скажіть, а були за ці роки якісь здобутки, які саме довели до реалізації, тобто вони використовуються десь?
Ну, це військовим зараз допомагаємо, там доведено до кінцевої реалізації, і їх хлопці використовують, дякують, є такі розробки.
Угу. Тобто фактично розробки студентів вже на службі ЗСУ.
Так, да, на ЗСУ працюють, да.
А сама система, це треба патентувати, чи як порядок тут який?
Не можу сказати, відповісти на це запитання. Ми не доходили ще до цього питання. Коли будемо працювати над цим, тоді будемо знати, як це робиться.
Розкажіть, я знаю, що робота саме в такому ж форматі літнього табору з робототехніки, вона планувалася ще рік тому розпочати її, наскільки я знаю.
Да, ми почали, ми вперше відкрили табір ще 3 роки тому. В минулому році ми не відкривали табір, тому що, ну, все зрозуміла ситуація, яка склалася в країні. В цьому році ми також його не планували відкривати, але ми пішли під запит батьків. До нас звернулися саме батьки, це батьки, учні, які нас відвідують. І тобто ось цей онлайновий рік, ось цей довготривалий карантин, він вже все ж таки Відображається на дітях, тобто відсутня соціалізація, комунікація, кооперація. І батьки просять, щоб, ну, для того, щоб, ну, діти були в соціумі, щоб ми його відкрили, цей табір. І ми пішли на зустріч, і вже третій тиждень поспіль ми працюємо, потроху до нас приходять діти, і ми розвиваємо не лише навички програмування, а й навички соціалізації і комунікації.
Розкажіть детальніше про сам табір, в якому форматі все відбувається, що роблять діти конкретно, це більше теорія чи практика, який у вас режим там в цьому таборі?
Ні, все ж таки в нас табір, все ж таки табір. Головна, виходячи наші заняття, це все ж таки табір. Кожного дня з 9 до 14:00 діти займаються робототехнікою, малюють 3D-ручкою і обов'язково виходять на прогулянку. Немає таких в нас прив'язки до часу, там, або ми закінчуємо заняття. Ось цьому, ну, как би, така, знаєте, власне, прелість цього табору. Тобто, якщо дитина хоче попрацювати двічі з робототехнікою, да, два заняття, будь ласка, він може займатися цим.
Угу. Угу.
Якщо він хоче зранку малювати, він малює. Це в нього така власна, ось така вільна така, да, вільна така історія.
Вільна така історія, так? Угу. Графік.
Да, але вони приходять, вони збирають, програмують цих роботів. Все ж таки заняття відбувається в вигляді заняття.
Є у вас там теоретична частина? Чи це вже діти приходять, які якось мали відношення до робототехніки, вивчали її?
Ні, таких дітей у нас зараз один чи два, які в нас раніше були. Так, звичайно, викладачі наші пояснюють, як правильно конструювати, як правильно користуватися тим чи іншим програмним забезпеченням. Звичайно, певна така ввідна частина є. А далі все це творчість. Це творчість дітей, яка вже поринає ось ці за часом, вони не відслідковують ні час, ні простір, тобто все їх вже на базові якісь моделі вони створюють власних роботів, які мають власні назви, вони не дають їм властивості, вони їм якісь такі чарівні певні дії виконують ці роботи. Ну, тобто це креативність дитини вже.
Власне, ви принесли сюди до нас показати нашим глядачам, що створюють ваші вихованці. І так я розумію, це вихованці саме, це не студенти, а це діти приходять, правильно?
Ні, це діти, це саме діти, да.
Школярі.
Да, ви бачите тут два види наборів, тобто це перший набір, це для дітей від 6 до 9 років, це такий початковий рівень.
Що це?
Це набори вже для дітей від 9 років. Вони відрізняються складністю, більшою кількістю датчиків і по іншою роботи мікроконтролера. Ось це в нас створив Ілля, це такий дракон, він взяв базову машину, якщо тут можна приглянути, побачити, тут є колеса в нього, мотор, а все інше він все допрацював самостійно, це все він придумав вже сам.
Угу. Тобто в робота немає такого, що є, як в пазлах складання, що треба ось так, і тоді буде картинка. В робота тут є основа, і потім вже дитина створює абсолютно те, що хоче.
Да. Це креативність, абсолютно. Вони іноді можуть замінити певні там деталі за кольором, за розміром, і може вийти, ну, зовсім інше те, що починало плануватися робитись.
Угу.
А робот, який більш складніший, які функції він може виконувати, бо там, ви кажете, вже така серйозніша історія.
Ну, в даному випадку, да, ми бачимо, ось тут стоїть ультразвуковий датчик. Якщо ми там правильно напишемо програмку, тобто все запрограмуємо, то робот наш може рухатись, да, в нього є тут колесики, і зупинятися, наприклад, там, як ми можемо дати завдання, зупинитися за 10 сантиметрів до перешкоди. Ось цей ультразвуковий датчик, він віддетектить цю стінку, да, і зробить зупинку моторів.
Ви сказали, що треба писати ще програму, хто займається цим, бо я так розумію, тобто діти одночасно зі створенням технічно, фізично.
Діти, да. Робототехніка взагалі вона задумана таким чином, що за одним набором працює двоє дітей. Це спеціально так розроблено, в парі вони працюють, тому що, по-перше, діти навчаються вміти між собою комунікувати, домовитись, як вони працюють. Це перший момент. Другий момент, у нас іноді складаються такі пари, що в парі дитина одна лише збирає, а інша лише програмує. От є такі діти, які я не буду збирати нічого, нічого не хочу робити, лише хочу писати програму. Іноді таке, як правило, найчастіше вони і збирають, і програмують. Програмне забезпечення дуже просте, воно створено спеціально для дітей. Тобто ось ці основи програмування, вони дуже легко дітям заходять. Тобто це найпростіші елементи, і вже діти розуміють, що таке алгоритм, що таке цикл, що таке умовний оператор. Це ті властивості, ті компетентності, які вже сьогодні необхідні для дорослої людини, для будь-якого фахівця, тобто розуміння, як працює будь-який сучасний пристрій.
Скажіть, якщо дитині сподобалося і вона рухається в цьому напрямку, які перспективи, куди йти вчитися далі, якщо ось саме робототехніка приваблює?
Саме робота. Ну, по-перше, по Україні вже відкриваються освітні програми, пов'язані саме з робототехнікою. Я знаю, що є і в київських університетах вже, і в харківських університетах саме галузь з робототехніки. До речі, є, дуже я полюбляю конкурс «Мала академія наук», і там також є галузь робототехніки. Ми якось зазвичай подавали до галузі інформаційної технології, але я також думаю, що наступні роки будемо подавати саме до цієї галузі робототехніки, показувати власні розробки.
Чи приходять до вас займатися дівчата? Це виглядає ніби така більш чоловіча справа, але я думаю, що зараз не факт, що лише хлопці.
Є, дівчат є. Є дівчата, але, ну, звичайно, їх набагато менше. Ну, десь приблизно це 5-10% від загальної кількості дітей. Тобто, якщо в нас є 100 учнів, то десь 10 це будуть дівчата.
Чи відрізняється підхід дівчат до такої, до конструювання, взагалі, до програмування і хлопців? Чи якось вони?
Таке дуже цікаве запитання. Я не можу, ну, сказати, що дівчата якось там більш акуратніше збирають або більш ґрунтовніше. Ні, всі діти дуже різні. І властивості їх дуже різні, тому, ну, я б не відрізняла дівчат від хлопців. Тобто вони займаються охоче, з різними якимось початковим рівнем, але займаються.
Чи є таке поняття, як здібності до робототехніки? Як ви вважаєте, як педагог, викладач, чи може бути у дитини схильність, чи навпаки видно, що вона не дуже здібна до цього заняття?
Ну, я не можу сказати, що повинні бути здібності, але за допомогою робототехніки можна зробити так звану ранню профорієнтацію. Тобто дитина взагалі може зрозуміти, що ось саме галузь автоматизації, роботизації – це не її галузь. Може зрозуміти, що, наприклад, галузь програмування – це не її галузь. Так само сталося з моєю дитиною, з моїм хлопцем, який починав конструювати. Він зараз дуже...
Власне, через якого з'явилося це в вашому...
Да, він не любить програмувати і не хоче. Він вміє, але не хоче. Він зрозумів, що це не його галузь. Тобто, да, він буде розробляти, він дуже багато робить, він займається 3D-моделюванням, у нас вдома є 3D-принтер, він друкує дуже багато речей, але програмування – це не його. Ось така ранішня профорієнтація, вона дозволить батькам зрозуміти ось ці нахили і певні, ну, здібності дитини, куди рухатися далі. Да, іноді буває так, що рік, два, три вони ходять до нас з такими захоплюючими очами, роблять, але потім, ні, це мене моє, я не піду.
Як переростають, так?
Да, вони переростають, я не хочу.
Угу.
Але знов-таки я хочу сказати, що ось ці конструктори, вони мають шалений потенціал. Ось ця робототехніка. Тобто це і дрібна моторика, це і колористика, це і просторове мислення, це і креативність. Ну, тут дуже багато закладено.
Бо це дуже корисно, в принципі, для розвитку дитини на рівні, там, не знаю, з заняттями в музичній школі, там, малюванням і так далі.
Да. 100%. Да.
Так? Тобто це...
Наприклад, навіть як от є така ситуація, у нас є таке вільне заняття, дітям надаємо, що хочете сьогодні робити. Але у вас є завдання, ви повинні розказати, що цей робот робить, для чого він створений і які в нього будуть функції. І ось тут мовленева ось ця функція, ми також бачимо, як дитина, який запас слів вона має, чи може вона пояснити, що він зробив, чи не може взагалі.
Угу.
Іноді створюють такі шедеври, а пояснити не можуть.
Угу.
Коли вони працюють в парах, дуже класно видно, чи вміє дитина працювати в такій певній колаборації, тобто чи вміє вона працювати в парі. Все одно ми людина соціальна, ми працюємо в команді, ми працюємо зазвичай в колективі. І знайти спільну мову в колективі, ну, це один із тих елементів успіху. І коли вони в цій парі знайшли між собою спільну мову, ось це класна пара, ось це класний колектив.
Скажіть, за всі роки існування цього напрямку в вашому університеті, чи були роботи, які вам запам'яталися найбільше, якісь цікаві, оригінальні, які ви виокремлюються серед інших?
Ну, виокремлюється, ну, це робот, який ми створили, це обруч у нас такий, от він виокремлюється. Зараз так не згадаю.
Можливо, що от вам саме запам'яталися? Вони не факт, що вони там якісь дуже практичні чи ще якісь, але...
Ну, вони всі дуже, їх не можна запам'ятати всі, вони всі класні, тому що в них є певний елемент креативності і прояву саме дитини. Я декілька років також викладала, з дітьми працювала. Це шалене відчуття комфорту і шалене відчуття задоволення від того, що ти робиш, тому що ти бачиш, як діти розвиваються і який потенціал ми маємо.
Угу.
І коли вони розповідають про це, це, ну, такий певний підйом для себе ти маєш.
Приєднатися до вашого літнього табору можна в будь-який час, так?
З будь-якого дня, да, в будь-який час, кожного дня з 9 до 14 ми працюємо. Єдине, що заздалегідь попередити, записатися, тому що ми не набираємо групу більше, ніж 10 дітей. Тому що якщо буде більше, це вже буде трохи незручно ні для дітей, ні для викладачів, ні для навчального.
І матеріалу має вистачити також, це ж.
Ну, звичайно, да, ми ж обмежені певною кількістю наборів.
Наприкінці нашої розмови ми подивимося також відеосюжет про робототехніку, про цей літній табір. А я нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була доцентка кафедри фізики Криворізького державного педагогічного університету, а також керівник школи робототехніки Наталя Хараджан. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Цей робот з конструктора Лего – один з практичних доробків Іллі. Хлопчику 8 з хвостиком рочків. І відвідини цього незвичного літнього табору для нього в радість. Тут цікаво та пізнавально проводить свій час в колі однолітків. І вже навіть замислився, ким хоче стати в майбутньому.
Я хочу в майбутньому стати чи програмістом, чи науковцем, може, ученим. Ну, точно не математиком. Я не хочу математиком бути. Мені це дуже подобається. Ну, ми тут ще 3D-ручкою малюємо. У мене є роботи. Перший робот був, схоже, велосипедист, Ілай Кар потім, Ілай Бот.
Всього до літнього табору, де діти займаються основами робототехніки, по будням ходить до 10 криворіжців віком від 7 до 10 років. Кожного дня вихователі намагаються зробити так, аби їх дозвілля було максимально насиченим корисними теоретичними знаннями та практикою, а ще додають прогулянки. Так формуються навички самостійної та колективної роботи, відбувається соціалізація. Останнє особливо важливо з огляду режиму онлайн в навчанні через військові дії.
Цей табір є такою інновацією у сфері освіти, бо звичайні табори, вони дітей хоча й розважають, але не зацікавлюють і не дають такої користі, яка є в дітей в цьому таборі, бо тут вони не тільки спілкуються з однолітками, а ще й здобувають різні професійні знання і знання, які їм знадобляться в майбутньому. І взагалі вони тут розвиваються, розвивають своє мислення і вдосконалюють свої навички і можливості, ну і також знаходять нових друзів та розважаються.
Табір із основами робототехніки планували відкрити влітку 2022 року, але повномасштабна агресія РФ та необхідність враховувати заходи безпеки скасували ці плани. Цьогоріч ситуація видалась більш сприятливою, та ще й був відповідний запит від батьків малечі, які бажали, щоб їх діти із користю та цікавинками проводили свої шкільні канікули.
Батьки звернулись до нас з проханням відкрити його, Тому що діти все ж таки, навчаючись онлайн, ще скучили вдома, хочуть соціалізації, хочуть комунікації. Займаємося обов'язково робототехнікою, обов'язково малюванням 3D-ручкою, обов'язково у нас є прогулянки, вони розвивають власне просторове уявлення, креативність розвивають, кооперацію, комунікативність, соціалізацію. Тобто ось ці речі, які дуже мало ми можемо вдома розвивати, оскільки в нас, як правило, дитина два, ну максимум дві в нас вдома. Да? А все ж таки працювати в колективі людина працює майже все своє життя.
Заняття проводять 5 днів на тиждень по будням. При цьому враховують абсолютно всі заходи безпеки. В разі сигналу повітряної тривоги вихователі та юні учасники табору одразу проходять до безпечного укриття. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.